А в нас розпаковочка! Ай-яй-яй, коко джамбо. Touch me down, touch me down. Here. О, дивіться, зразу же листочок, похвально. Бере-бере-бере. Ого, не магніт, магніт на міді, ложка на аналіз, мідь, латунь. Номер карти є, три тисячі шістсот має вийти. Зараз подивимося, чи вийде, чи ні. Поки що йдемо на п'ять з плюсом. Окремо пакетик, окремо пакетик, окремо контакти, ложка на аналіз, листочок є, картка є, телефон є. Красавчик. Хоп. Ну, поки що на п'ять з плюсом іде посилок. Будемо оцінювати, я придумав. Будемо кожну посилку на відео оцінювати. Поки що це йде на п'ять з плюсом. Будемо двійки ставити, все як в школі. Нова ідея. Міді написала чотири кілограми триста п'ятдесят грам. Це серйозно, коли людина пише триста п'ятдесят грам, це заявочка, що у нього нормальні ваги. Давайте перевіримо. Так, може бути, може бути. Так і залишимо, хай так буде. Зараз перевіримо латуньку. Ставимо. Тепер латунька. три кілограма двісті п'ятдесят грам. Бачите, вчепилося трошки желізко. Все одно п'ять з плюсом залишається. Ложка на аналіз. Перше дивимося завжди на маркування. Маркування М Н Ц. Мідь, нікель, цинк. Це не срібло. Але я вам покажу один фокус. Дивіться, ведемо там, де почухали, нема ніякої реакції. Якщо продовжуємо далі, пішла реакція червона. Посрібнення. Срібло це, що зверху, відступило в реакцію з реактивом. І це посрібнення. Якби там, де чухнув, була така сама червона реакція, то це було би срібло. А так сто шістдесят гривень кілограм. У нас контакти. Дивимося, що за контакти. Це на міді. От часто, дуже часто запитують, що це за контакти на міді. Основа мідна, бачите, мідь, основа, грибочок, а це срібло. Є контакт. Зараз ми їх перевіримо. Бабосики порахували, вийшло на три п'ятсот шістдесят три. Людина написала три шістсот. Ну так як ми ставимо ці посилці п'ять з плюсом, три шістсот, так як клієнт написав, так і буде. три шістсот вам в карман. Дякую всім за увагу і пам'ятайте, що я вас люблю і ви найкращі.